Вітаю вас на моєму каналі Doc_ Cardio. І сьогодні хочу знов поговорити про аритмію. Дуже багато запитів від моїх підписників з приводу лікування пропафеноном або пропанормом. Цей препарат дійсно використовується при лікуванні різних видів аритмій, особливо це стосується фібриляції передсердь та суправентрикулярних порушень ритму, шлуночкових порушень ритму, таких як екстрасистолія або суправентрикулярна тахікардія. І от як використовувати цей препарат, чим він кращий, ніж інші, які особливості прийому, от сьогодні про це ми будемо і говорити. Я б виділила три основних правила прийому пропафенону. Перше правило – це перше використання препарату повинно бути в умовах лікувального закладу. Чому? Тому що, звичайно, ми боїмося при прийомі будь-якого антиаритмічного препарату появи нових порушень ритму, небезпечних, життєзагрозливих порушень ритму. Тому на початку прийому дійсно препарат бажано використовувати саме в умовах лікувального закладу, там, де є весь спектр медичної допомоги при порушеннях ритму небезпечних. Друге, цей препарат пропафенон можна використовувати по двох напрямках. Перш за все, це невідкладне лікування нападу епізоду аритмії. Якщо це мова йде про фібриляцію передсердь, бо вона дійсно протікає з нападами, то ми говоримо про певну дозу, це 300 мг одноразово для негайного лікування аритмії. І це дуже часто спрацьовує, і дійсно пропафенон є так званою таблеткою в кишені, тому що дійсно він швидко може купувати напад аритмії. Ну і третє, що цей препарат можна використовувати для тривалого прийому в якості профілактики нападів аритмії. В даному випадку тоді вже цей препарат приймається декілька разів на добу. Якщо це початковий прийом препарату, як правило, для того, щоб ми змогли швидко і досить ефективно лікувати аритмію, ми призначаємо 3 рази на добу препарат по 150 мг, потім зменшуємо дозу і можемо давати навіть підтримуючу дозу у якості 150 мг на добу. Але, звичайно, для того, щоб визначитись, кому необхідно приймати цей препарат, які так звані підводні камні, да, при прийомі препарату, для того виконується весь спектр обстежень у пацієнта з кардіологічною патологією. Це, перш за все, кардіограма, це ехокардіографія, це холтерівське моніторування ЕКГ, Це визначення гормонів щитоподібної залози, загальний аналіз крові, ну і таке інше. Все те, що необхідно, те, що вам призначає кардіолог. І я б виділила в цих обстеженнях такі речі, як ехокардіографія і холтер. Ехо нам потрібно для того, щоб визначити функцію серця і щоб визначити, чи є патологія органічна, тобто порушення клапанів, порушення роботи клапанів, збільшення товщини стінок, збільшення порожнин серця, наявна чи є порушення функції серця. Це все нам буде допомагати і визначати можливість призначення такого препарату, тому що, наприклад, при зниженні функції серця менше 40, якщо це патологія, наприклад, перенесений інфаркт у пацієнта, чи якась стан після оперативного втручання, тобто якщо є якісь виражені клапанні патології, в такій ситуації ми пропанорм майже ніколи не призначаємо, тому тут є дійсно обмеження. Особливо це стосується пацієнтів з такою маніфестованою серцевою недостатністю, да, коли є загострення серцевої недостатності, набряки, задишка виражена, серцебиття. В такій ситуації ми точно пропафенон використовувати не будемо. А де будемо? Ось тут нам на допомогу приходить холтерівське моніторування ЕКГ. Я багато разів в своїх відео розказувала, що ознаки аритмії у багатьох людей – це суб'єктивні прояви. Тобто це кожна людина, яка скаржиться на перебої в серці, вона ніколи не може визначити, який саме вид порушень ритму в неї є. От для того, щоб визначитись, і потрібна кардіограма, і холтерівське, тобто добове моніторування ЕКГ. І тут ми бачимо, чи є наявні фібриляція передсердя або тріпотіння, чи є екстрасистолічна аритмія, скільки цих екстрасистол, яку якість вони мають, наскільки вони небезпечні, чи є шлуночкові порушення ритму. Це все підраховується, оцінюється по певним градаціям і, виходячи з цього, ми призначаємо дійсно антиаритмічну терапію. Якщо є багато епізодів фібриляції передсердь і багато екстрасистол, і вони небезпечні, то дійсно пропафенон буде нам дуже допомагати для лікування таких пацієнтів. І оцінка ефективності пропафенону, ну і в принципі будь-якого антиаритмічного препарату, вона відбувається Ну, як правило, частіше за все, через місяць від початку прийому. Тобто, наприклад, призначаємо препарат, був проведений один холтер, і через місяць ми повторюємо той холтер. Між цим робимо звичайну кардіограму. Якщо щось небезпечно, якщо щось турбує, то, звичайно, холтер повторюється раніше. Але в середньому це такий часовий проміжок. На що хочу звернути увагу? Є певні, звичайно, протипокази для призначення пропафенону. Найчастіше це може вам вказати саме ваш лікар. Чому? Тому що треба бачити кардіограму. І дійсно, якщо в людини брадикардія, тобто зниження частоти серцевих скорочень, то це протипоказ для призначення пропафенону. Я маю на увазі частоту менше 60. Якщо це 70 і вище, то ми спокійно можемо призначати. А от між 60 і 70, отут треба дуже добре подумати. І якщо на холтері ми бачимо, що, ну, наприклад, середня частота в нас близько 70, а от вночі частота опускається там до 40, то це дійсно буде обмеженням для призначення пропафенону. Ну, найчастіше так, да? Тому що бувають різні ситуації, буває, що людина вже приймає якийсь антиаритмік, ми просто додаємо, і тоді це, ну, інша ситуація. Але взагалі, частіше за все, саме зниження частоти серцевих скорочень менше 60, це точно буде протипоказ для призначення пропафенону. Друге, це, звичайно, виражена ниркова недостатність, тому що нагадаю, що всі ліки, вони метаболізуються, тобто виводяться із крові нирками, ну і частково печінкою. Так от, ниркова, печінкова недостатність, тобто така виражена патологія, вона дійсно буде протипоказом для призначення пропафенону. Ну і, звичайно, це різні порушення провідності, це блокади, атріовентрикулярні, синоатріальні блокади, при яких, в принципі, взагалі всі антиаритміки є обмеженнями. Ну і ще виділю таку річ, як небезпечні види аритмій, які відбуваються саме при прийомі препарату. От для того нам і потрібен холтер. Ми оцінюємо до препарату і після прийому. Якщо бачимо, що на фоні прийому препарату ситуація погіршується, то, звичайно, це потребує відміни препарату. Значить, що ще хотіла сказати, що іноді буває, що антиаритмічні препарати, які призначаються кардіологом, вони іноді потребують поєднання. Так от, найвдаліше поєднання пропафенону – це з бета-блокатором. Це може бути бісопролол, метопролол, карведилол, ну, будь-який бета-блокатор, це вже на вибір вашого лікаря, але дійсно це можна робити, якщо у людини Крім того, що є аритмія, дуже висока частота серцевих скорочень, або паралельно є ознаки серцевої недостатності, або ішемічна хвороба серця, або стенокардія. Ну, тобто ті патології, які потребують обов'язково прийому бета-блокаторів. Ну, майже така вся інформація, яку я хотіла сьогодні донести. Якщо є питання, будь ласка, в коментарях під відео задавайте, я намагаюся на всіх відповісти. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З приводу індивідуальних консультацій дивіться в вкладці під цим відео.